Сьогодні в нас порівняння тракторця вісімсот дев'яносто два з балочним мостом і десять двадцять п'ять з балочним мостом. Різниця в чому? десять двадцять п'ять має більш потужніший мотор, синхронну коробку і ззаді навіска на два потужних циліндра і двохдискове сцеплення. Вся їхня різниця. Що той, що той має балочний міст. Це є двадцять перший рік. Паливна моторпал. Цей має десь в районах трьох тисяч мотогодин. двадцять перший рік. Е, навіска тут вже є дороблена, до, домудрена, так можна сказати. Тут є додаткові два циліндра на задню навіску. Баки тут пластикові вже йдуть. І десять двадцять п'ять. дві тисячі тринадцятий рік. Ціна вісімсот дев'яносто два двадцять одна тисяча. дві тисячі двадцять перший рік. А цей дві тисячі тринадцятий рік дев'ятнадцять тисяч. Є підігрів тосолу. три триста мотогодин. Ззаді навіска потужна. На два циліндра. Бак йде тут суцільний, пластиковий. Коробка синхронна. Тракторці на тосолі.